Вони зараз розпочали бойові дії в Запорізькій області, активізувалися. Хоча, як на мене, вони поспішають. Їм не треба було так швидко розпочинати ці дії, але, ну, хай роблять так, як вони роблять, тим більше, що вони роблять неправильно. А загально то всі ці дії, вони повинні були бути узгоджені відповідно з тією тактичною ситуацією, яка вже була б станом, ну, на після виборів. Тут також важливий момент. Вибори, так звані вибори президента Російської Федерації, це така собі формальність. Ми розуміємо, хто там з них буде наступним президентом. Це буде не Навальний, це точно, і не Надєждін, і не який хтось там інший. Головне інше. Після цих виборів розпочнеться процес мобілізації. Процес мобілізації повинен відновити ресурс, який був витрачений під час цих наступальних дій, починаючи з кінця жовтня 2023 року. І тільки після цього вони можуть, по-перше, створити умови для наступних наступальних дій, а по-друге, їм потрібен час, щоб підготувати відповідно особовий склад, штатну комплектацію підрозділів і так далі, і таке інше. Тому вони зарано все це розпочали, але вони розпочали, ми розуміємо чому, вони це все розпочали, наступальні дії, саме на такої собі ейфорії від захоплення Авдіївки.
Чи правильно я вас розумію, що то за вашою логікою і аналітикою зараз росіяни не мають ресурсів на якісь подібні операції, як вони провели, ну, до прикладу, в Авдіївці? Чи, можливо, якісь окремі ділянки фронту все ж таки просідають і там вони можуть мати успіх, тому що, будьмо об'єктивними, і наші сили оборони зараз в доволі таки складній, якщо не критичній ситуації через постачання боєприпасів були принаймні, але далі ми будемо говорити про запорізький напрямок. Там, в мене здається, що з'являється певна надія на те, що боєприпаси то є, адже і касетні боєприпаси відпрацюють по російській піхоті. Ну, це окрема така тема. Але, тим не менше, чи мають от вони чи правильно я вас розумію, що зараз, на вашу думку, до мобілізації в них немає цього ресурсу, щоб провести щось на кшталт Авдіївської операції?
Тут питання ось в чому. Ресурс то може і є, а резерв. Тут є багато моментів. Ви можете відправити свої передові підрозділи в першій хвилі, першим та другим ешелоном, а резерв є в наявності. Тому що, наприклад, Авдіївка,
А роз'ясніть тоді наші до того, що, ну, для чого резерв? Що значить резерв? Що далі? Для чого? Що це таке?
ну, наприклад, Авдіївка, так? Наступальні дії там розпочалися 10 жовтня.
Питання: якщо ти маєш достатній ресурс, людський ресурс, якщо ти маєш достатньо механізовану компоненту, і якщо ти до всього цього маєш відповідний резерв, тобто коли ти втрачаєш в підрозділах першого та другого ешелону боєздатність, ти можеш їх одразу замінити іншими підрозділами, які мають повну боєздатність. Цього не відбулося під час наступу на Авдіївку. Що відбулося? Під Авдіївку почали стягувати підрозділи з Луганської області, з другої загальновійськової армії, 41-ї загальновійськової армії, з-під Бахмуту почали стягувати, тобто їм не вистачало, в них не було цього ресурсу. А в них зараз досить серйозна, велика кількість, на перший погляд, особового складу по всій зоні бойових дій, майже 470 тисяч особового складу. Але чи достатньо цього для того, щоб повністю забезпечити наступ по всій лінії фронту? Ні, цього недостатньо. Бо є відповідні, скажімо так, параметри наступу, коли виділяється, наприклад, 3 або більше батальйонно-тактичних груп на відповідну протяжність фронту. Але батальйонно-тактична група має відповідну штатну комплектацію як за особовим складом, так і за технікою. Якщо тобі не вистачає техніки, ти не виконуєш свій функціонал по наступу, наприклад. І якщо у тебе в підрозділі не 11 танків, як для батальйонно-тактичної групи, а у тебе їх 5, то ти не можеш виконати повноцінно те бойову задачу, яку тобі ставлять командування. І така сама ситуація, вона виникає постійно по всій лінії фронту. Ми маємо 470 тисяч особового складу російських окупаційних військ, які, якби мали повну штатну комплектацію, вони вже повинні були бути, ну, десь майже по всій лінії лівого берега Дніпра. Ось так, по всьому узбережжю лівого берега Дніпра. А зараз вони де? Зараз вони вихваляються тим, що захопили маленьке містечко Авдіївка. От у чому справа. І така сама ситуація буде і в Запорізькій області. Вони можуть спрямовувати свої сили та засоби на локаційні баталії, на рівні работине. Для нас так, це може бути якоюсь чутливою, так загально, якоюсь чутливою темою, мовляв, ми все літо витратили на те, щоб звільнити це Роботине, а зараз вони його можуть повернути під свій контроль.
Ну, це гарантовано так і буде. Ну, таке сприйняття суспільства, погодьтеся, воно точно буде таке, якщо...
Ну, так само, як з Авдіївкою. Ну, слухайте, ну, з Авдіївкою чи не так відбулося?
Да.
Як більшість сприймало втрату Авдіївки. Якби більшість підходила до цього все ж таки з більш, ну, скажімо так, охолоненим мозоком, то, можливо, вони і сприймали б це трошки інакше, не настільки емоційно. Авдіївка, вона зробила свою справу, так само, як і будуть робити всі інші села та населені пункти на шляху російських окупантів, допоки ми не зможемо повноцінно, ефективно їх зупиняти тим інструментарієм, який ми будемо отримувати. Допоки ми не будемо мати повноцінного інструментарію, ми не зможемо зупиняти. Але ми зможемо зробити інше. Ми зможемо максимально їх виснажувати, наносячи їм відповідні, скажімо так, відповідні збитки по людському, а також механізованому ресурсу.
Тоді поговоримо про Запоріжжя. От, власне, ви сказали, що ну таким для нас, для нашого суспільства може бути болючим ударом зрізання цього роботинського виступу. А для росіян це може бути великою перемогою, щоб нас дискредитувати. Власне, а чи справді, скажімо так, що тут може бути справді під Роботиним? Які ресурси, наприклад, порівнюючи з тією ж Авдіївкою, їм потрібно сюди долучити? От в Авдіївці скільки було? 15 тисяч. Це була цитата від третьої штурмової. 15 тисяч військ на завершальній фазі, а тільки на завершальній фазі, коли вже там намагалися оточити Авдіївку росіян, використовувалося для того, щоб взяти. Сумарно ми розуміємо, що це, ну, як мінімум 15 тисяч плюс 47 тисяч втрат, про які повідомили в Авдіївці, це вже більше 60. Тому от скільки треба росіянам військ для того, щоб зрізати цей роботинський виступ, і що тут може далі відбуватися?
Ну, загально то Авдіївку штурмувало спочатку до 40 тисяч особового складу, потім ця кількість збільшувалась до 45 тисяч, і під кінець це було майже 60 тисяч. Ось такі цифри. Це ми кажемо саме про Авдіївку. Які були втрати біля Авдіївки, це також окрема тема. Тому що я нагадаю, що там третя штурмова, якщо я не помиляюсь, вони розповідали про те, що було знищено за одну добу майже 1500 росіян. Щось таке я чув.
Угу.
При всій повазі, але такої статистики ми не побачили від Генерального штабу Збройних сил України. Так само, як дехто свого часу розповідав, що біля Бахмуту було знищено повністю якусь бригаду російську. Але потім ця бригада гопа, і як чортик з табакерки вистрибнула знову ж таки в якісь дуже цікаві локації. Тому так, в нас є суха статистика, і ми її притримуємось. Є офіційна суха статистика.
Щодо безпосередньо Запорізької області. Зараз в Запорізькій області діє група військ, а от вже не група військ Запоріжжя. Раніше це була група військ Запоріжжя, яка була утворена після того, як розділили в 23-му році групу військ Запоріжжя та групу військ Схід. Зараз їх трошки об'єднали з групою військ Дніпро, і вони є єдиною групою військ. Але що таке ГВ Запоріжжя до того, як її приєднали до ГВ Дніпро? ГВ Запоріжжя це було 62.
ГВ – це група військ, ви маєте на увазі, так?
Так, ГВ Запоріжжя це було трохи більше, ніж 62 тисячі особового складу. В них на озброєнні було трохи менше 400 танків, там десь 370 танків, більш ніж 1100 ББМ, ствольної артилерії півтисячі і реактивні системи залпового вогню десь приблизно 120 одиниць, ну більше сотні. Це весь цей потенціал, це фактичний потенціал 58-ї, 35-ї, 36-ї, а також 5-ї загальновійськової армії, які зосереджені саме на цьому плацдармі. І цей потенціал, він майже весь цей час знаходився де? А він знаходився по лінії боєзіткнення. Він не знаходився там десь в глибокому тилу. Більша частина всього цього потенціалу, вона була розподілена по зоні боєзіткнення, особливо там, де розміщується цей наш прорив між Вербове та Роботине. Вони особливо там концентрували свої сили та засоби. Тому нічого нового, я скажу так, там нема в цьому плані. Але загально на цій ділянці сконцентровано приблизно стільки ж на сьогодні сил та засобів ворога, скільки було сконцентровано на початку наступальних дій в Авдіївці.
Тобто можна сказати, що вони поставили собі задачу реалізувати те, що було реалізовано в Авдіївці?
Так, але різниця ось у чому.
Можна
Авдіївка – це місто. Це місто, і що відбувалося, коли росіяни діяли за межами міста, коли вони діяли в польових умовах, коли вони діяли в районі Степового, коли вони діяли в напрямку Сєвєрне Тоненьке, що відбувалося? Вони несли великі втрати. В польових умовах вони несуть великі втрати, як людські, так і механізовані.
Як тільки розпочались міські бої, втрати, по-перше, зменшились, по-друге, вони почали здобувати крок за кроком, але все ж таки перевагу, оскільки в місті є за що зачепитися. Будь-яка будівля, будь-яка споруда – це що? Це вогнева точка, це місце прикриття, це місце укриття, це те, за що можна зачепитися, закріпитися і використовувати як фактично позицію. В полі цього розробити неможливо.
Це фактично я зараз відео показував, це ж польові бої зараз, те, що на Запоріжжі відбувається, те, що ми бачимо, так?
Так от у тому то і різниця, що в них там нема фактично до чого закріпитися, окрім Роботини. Роботине – це саме ось така базова локація. Мінус цієї ситуації полягає у тому, що негатив, що Роботино, воно дуже близько знаходиться від Новопрокопівки. Тому що, ну, Новопрокопівка, вона контролюється російськими окупантами, ми так і не змогли її звільнити в 2023 році. І там менш кілометра від Новопрокопівки до Роботина. І вони мають ось таку можливість прориву до самого села. Це дійсно є серйозним мінусом, але загально в них ситуація не найкраща, ніж під Авдіївкою на сьогодні.
Маєте на увазі в сенсі втрат?
Маю на увазі в сенсі використання тих чи інших тактичних рішень для того, щоб повернути під свій контроль ті території, які вони втратили в 2023 році.